Доброго раночку, малята! Сьогодні я вітаю вас на занятті з аплікації. І погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Хто це? Це порося, і його звати Пепа. Але він трішки засмучений. А знаєте чому? Тому що в нього дуже мало друзів, і йому немає з ким гратися. Він звернувся до нас за допомогою. Просить нас, щоб ми допомогли виготовити для нього гарного, веселого друга, щоб він міг гратися з ним у вільний час. Спробуємо зробити? Тоді дивіться, що нам потрібно для заняття. А для заняття, малята, нам з вами потрібно підготувати картон будь-якого кольору, серветочка, щоб витирати залишки клею, клейоночка, на якій ми будемо змазувати форми клеєм, підставочка під пензлик, пензлик, клей та ось такі шаблони для порося. Перевірте, малята, чи все у вас є. А давайте ми з вами спочатку розглянемо, якого кольору порося? Рожевого. А давайте подивимося, що в нього є. Що це? Вушка, очі, п'ятачок. А де вони розташовані? Вони розташовані на голові, тобто це в нас голова. А якої форми голова? Кругла. А це що? Це тулуб. Якої форми тулуб? Теж круглої. А це? Це лапки, теж круглої форми. А це такий хвостик маленький. Малята, давайте подивимось уважно. Чи однакові тулуб і голова за розміром? Ні, тулуб більший, ніж голова. Молодці! Отже, почнемо працювати. Отже, приступаємо до роботи. Беремо пензлик, беремо найбільшу фігуру. Це в нас круг. Бачите? Менша і більша. Беремо більшу фігуру та змазуємо повністю всю клеєм. Повністю всю. Отже, змазуємо всю-всю площину клеєм. Акуратно на клейонці робимо.
Ось так ми змазали, пензлик відклали на підставочку. Обережно беремо нашу фігуру та приклеюємо. Ось так. Пальчиками притискаємо, а залишки клею серветочкою прибираємо. Розглажуємо. Ось так. Ось тулуб нашого порося вже готове. Беремо ось цей круг і також змазуємо його клеєм. Пензлик знову відкладаємо, беремо обережно та наклеюємо зверху тулуба. Ось так. Пальчиками притискаємо, а залишки клею серветочкою прибираємо. Ось так. Гарненько вже в нас виходить, малята. Далі ми приклеїмо вушка, беремо один кружечок невеличкий, змазуємо клеєм та приклеїмо зверху на голові. Ось так. Пальчиками притискаємо, серветочкою промакуємо. І ще одне вушко. Також змазуємо клеєм. Ось так. Які гарні вушка в нашого поросятка виходять. Серветочкою промокнули. Так, а тепер приклеїмо з вами лапки. У нас також є два кружечки невеличкого розміру. Так само змазуємо білу сторону клеєм та приклеюємо знизу нашого тулуба. Ось тут. Вірно я приклеїла? Серветочкою промокуємо. І ще одну лапку ми з вами приклеїмо. Змазали клеєм та приклеїли поряд ось так.
Ось які гарненькі лапки і вушка в нашого поросятка. Тепер, малята, беремо хвостик. Він схожий на місяць, на півмісяця. Змазуємо хвостик клеєм та будемо його приклеювати. Змазали клеєм акуратно. Акуратно беремо, ось так перевертаємо та збоку нашого поросятка приклеюємо. Ось такий хвостик серветочкою промокнули. Який гарний хвостик! Малята, а що ж не вистачає нашому поросяткові? Оченят. Давайте з вами приклеїмо оченята. Беремо кружечок, змазуємо клеєм. Оченята в нас, діти, розташовані де? На голові. Тому ми приклеюємо ось так одне око і так само інше око. Ось так. Змазали і приклеїли. Ось так. Вже оченята в нас майже готові, але я пропоную ще приклеїти чорненькі кружечки в оченята. Змазуємо клеєм. Це будуть діти зіниці. Ось так. Ось так приклеїли одне. Зверніть увагу, малята, що це я клею чорненькі більші кружечки. А в нас, малята, ще є маленькі кружечки для носика, для п'ятачка. Отже, п'ятачок в нас буде також рожевого кольору. Змазуємо клеєм п'ятачок нашого поросятка. Змазали та приклеюємо ось тут, майже посерединці. Ось так серветочкою промокнули і зробимо чорненькі ноздрі. Змазали клеєм і ось так приклеїли. І інший маленький кружечок також приклеїли.
Ось так. Ось так і залишки клею ми з вами прибираємо. Ось таке поросятко веселеньке, гарненьке в мене вийшло. Я сподіваюсь, малята, що у вас також вийшло дуже гарно. Тому я з нетерпінням буду чекати на фото ваших поросяток. А зараз ми будемо прощатись. До побачення! До нових зустрічей!